Усім доброго дня! У нас в наявності є такий Opel Zafira, це один і шість бензин дві тисячі десятого року. Автомобіль має передні і задні парктроники і комплектація у нього сто одинадцята. Авто на таких дисках, на літній резині. Вже у нас майже літо, то зима вже і не потрібна. У нас сім місць, звичайно, ззаді ще два місця. Ось так виглядає ззаді. Ззаді є теж парктроніки. Автомобіль не має жодного підфарбування, воно ніде не фарбоване. І я на ній своїм ходом доїхав з Нідерландів. Це багато про що говорить. По салону так бистренько покажу. У нас є датчик світла, у нас є так космоглянцева панелька. Ну, її великий плюс, що вона ніде не фарбована і семимісна. Також от на таких дисках повністю готова до першої реєстрації. Е, Всі документи я вам допомагаю оформляти. Якщо ви хочете, я вам навіть допоможу її поставити на перший облік. Ціна такого авто сім тисяч п'ятсот доларів. Дуже гарна ціна у нас на неї. Також збоку, якщо вам не подобається Opel, у нас є ще такий мінівенчик, це Opel, ой, тьфу, це Renault Grand Scenic один і п'ять дизель. Тут ціна трошки дешевша, сім тисяч триста. Це також моя машинка. один і п'ять дизельна, сім місць. Ну, ось вам є на вибір. Хто хоче Сценік, є Сценік. Хто хоче Opel, є Opel. Хто не хоче собі гранди, хто не хоче собі сім місць. У мене ще також тут є поруч, поруч два таких Сценіка коротких. На дорестайлінговий ціна сім тисяч дев'ятсот, на рестайлінговий ціна вісім тисяч дев'ятсот. Це у нас такий коричневий. Е, Двоє мають автоскладання зеркал. Кстати, ця машина у мене стоїть не закрита, я так розумію. А ні, закрита, просто не склав зеркала. Е, Тут у нас є безключовий доступ, вдвох є нижні леди, дві розмитнені і також готові до постановки на облік. Того ось такі є мінівени в наявності, є така зафірка. Ще взагалі є багато різних машин, і будь-яку машину я можу вам підібрати. Тому звертайтесь. Кого зацікавили які, якась одна з мінівенів машинка, Opel, Renault, пишіть, можу вам зняти детальніше з прибором, можу вас запросити на тест-драйв, того звертайтесь. Всім гарного дня!